Вітаю! Мене звати Віра, освіту психолога отримала у дві тисячі третьому році, маю багатий досвід роботи з різними категоріями населення – діти, підлітки, дорослі. Працюю в напрямках доказової когнітивно-поведінкової терапії та арт-терапії. Приватною практикою займаюся з дві тисячі вісімнадцятого року. Працюю бережно, уважно, емпатійно, відповідально, професійно. Допоможу із такими запитами: панічні атаки, висока тривожність, занепокоєння, переживання, страх, почуття провини, стосунки з підлітками, підліткова криза, самоушкодження підлітка, низька самооцінка, невпевненість у собі, висока критичність, самокритичність, переживання горя і втрат. Ми знайдемо відповіді на питання разом, сформуємо опори, віднайдемо ресурси, змінимо негативні думки на життєстверні. Звертайтеся по допомогу, записуйтеся на першу зустріч.